Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Вибухи на військових об'єктах у тимчасово окупованому Криму стають регулярними. Лише за останній тиждень бавовна квітла у 6 населених пунктах півострова. Як це впливає на настрій окупантів, поговоримо з постійною представницею президента України в АР Крим Тамілою Ташевою. Пані Таміло, доброї ночі вам.
Доброго здоров'я.
Центр нацспротиву повідомляє, що загарбники у тимчасово окупованих частинах Запорізької та Херсонської областей розробили плани евакуації до Криму. А плани втечі з Криму вони теж уже розробляють?
Насправді так, в нас теж є інформація, так само, як і повідомляють наші колеги, про те, що вони вже і евакуаційні списки збирають для того, щоб працівників так званих правоохоронних органів або шкільних вчителів, або директорів збирати з території півострова. Це особливо стосується тих районів, які межують з територією материкової частини України, в тому числі вони дійсно облаштовують пункти, де можна, там це бомбосховища різноманітні, да, тобто вони розуміють, що Україна буде точно звільняти територію, відповідно, дійсно готуються. Окрім того, варто зауважити, що дійсно черги на виїзд з території півострову, вони достатньо довгі на Керченський міст, або навпаки, просто призупиняється проїзд Керченським мостом, як це було днями. Навіть, чесно кажучи, не знаю, чи сьогодні вони відновили пасажиропотік Керченським мостом, тому дійсно вони розуміють, що прильоти по Керченському мосту можуть бути, або будь-які дії, да, з боку, я не знаю, партизанів або ще когось, тому вони посилено готуються до контрнаступальних дій або взагалі будь-яких дій, які пов'язані будуть з військовими об'єктами.
От що стосується партизанів, як загалом новини про підготовку українського контрнаступу впливають на рух спротиву в Криму? Чи бачите ви відчутне пожвавлення?
Насправді ми бачимо, знову ж таки, пожвавлення з боку російських окупаційних адміністрацій. Вони в тому числі встановлюють камери спостереження зовнішні, вони влаштовують патрулі додаткові з перевіркою документів, з перевіркою телефонів, так звані отряди, якісь дружинників там і так далі, вони пускають по території півострову. Відповідно, ми бачимо, як вони затримують активістів кримських, це можна згадувати, звісно, що і Абдурішита Джепарова, і ряд, власне, нових справ по статті 20.3.3, це адміністративна стаття щодо дискредитації Збройних сил Російської Федерації, так само є ще 207 стаття і 280, здається, це вже кримінальна фактично стаття. Ми бачимо, що дійсно наші громадяни намагаються якимось чином протестувати проти Російської Федерації або, навпаки, підтримувати просто Україну. Відповідно, з'являються прапори на стінах по всьому Криму, або їх підіймають над мобільними вишками там і так далі. Тому пожвавлення ми дійсно бачимо і бачимо відповідний спротив з боку Російської Федерації, тобто тиск додатковий на різних активістів або просто громадян України.
І представництво президента в Криму, і розвідка закликали кримчан повідомляти про пересування російської техніки та пункти дислокації військ ворожих на території тимчасово окупованого Криму. Чи багато повідомлень надходить? Чи ризикують люди з тим, щоб передати інформацію?
Я думаю, що нашим військовим розвідникам таку інформацію передають більше, бо ми все ж таки не є ключовим, да, стейкхолдером, тобто відповідальним за ці питання, але так і нам повідомляють, мені в особисті повідомлення достатньо багато інформації передають і про от різні такі акції спротиву, там фотографії різні на підтримку України. Тому так це відбувається. Відповідно, ми від наших громадян теж маємо додаткову інформацію, окрім того, тої, яка є публічною, яку можна якось прослідкувати, да, або розвідувальної інформації.
А що там з туристичним сезоном? Росіяни що своїм говорять? Їхати в Крим?
Туристичного сезону нема, і мало того, вони навіть це фактично визнають, і операторам туристичним надають додаткову якусь підтримку, бо туристичний сезон він провалений, відповідно, підприємці, які вели такі види діяльності, вони зараз фактично не заробляють, і відповідно ці окупаційні адміністрації, я не знаю, чи вони цю допомогу надають, але заявили, що ми будемо підтримувати туристичних операторів для того, щоб їх прорахунки, да, в туристичному сезоні якимось чином покрити. Тому людей немає, звісно, що всі все прекрасно розуміють. Навпаки, більшість колонізаторів, якщо говорити про російських громадян, які незаконно приїхали на територію півострову, намагаються виїжджати з території Криму, і жодного туристичного сезону, безперечно, немає.
Ну, а хто раптом приїде, ризикує стати таким самим героєм мему, як та жінка, яка говорила, що зовсім з Алушти їхати не хотілося, а доведеться. Дякую вам дуже за те, що сьогодні до нас долучилися. Таміла Ташева, постійна представниця президента України в АР Крим, була в нашому ефірі, який триває.